Вітаю вас, шановні друзі. Це проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про сучасну українську музику. Адже сьогодні українські виконавці активно експериментують, поєднуючи національні музичні елементи з сучасними тенденціями. Та більш детально про це ми поговоримо з гостею нашого сьогоднішнього ефіру, співачкою, учасницею гурту Music Soul Софією Березіною. Софія, вітаю тебе в нашій студії.
Добрий день. Добрий вечір вже.
Давай почнемо відразу з теми нашої програми, так? І як би ти оцінила розвиток сучасної української музики?
Давай. Мгм. Розвиток сучасної української музики зараз дуже такої, має значну роль велику, тому що це, на мою думку, впливає на наше населення, на думки кожної людини і також на творчість нашого зараз життя. Тобто це, в принципі, зараз ми створюємо історію.
Так, це безперечно, тому що дуже багато так з'явилося от пісень, які піднімають бойовий дух, пісень, які мотивують до всього українського.
Да. Угу.
Але от цікава твоя думка, які от саме зараз сучасні, там за останні там 2-3 роки з'явились артисти чи, можливо, гурти, які, на твою думку, найбільше мають вплив на українську сучасну музику?
Ну, зараз мені вперше, от, перша думка прийшла, це Шумей, мій улюблений співак, артист Енлео, Микола, ой, Микола, <laughs> Нікіта Леонтьєв, який створив там «Інша любов», і зараз дуже багато прослуховувань у нього, і багато концертів. І, в принципі, хто ще? Там Тіна Кароль, які там Надя Дорофєєва, які ще не відходили, Артем Пивоваров теж. Ну,
Ну, Пивоваров, мені здається, він дуже так переформатувався і змінив свій стиль.
да.
Так, от зараз прямо.
Дуже. Я дивлюсь, у нього і по-іншому сприймаються його, в принципі, і пісні, він знаходить якісь нові жанри. Також от зараз я дивлюся «Голос країни» і 13, і мені дуже подобаються зараз артисти, які виходять на цю сцену, нові, і дуже вони емоційні, позитивні, і гарячі, молоді, і це дуже класно, і мені це подобається.
Так, а якщо говорити про сучасну музику, про гурти, про артистів у Кривому Розі?
В Кривому Розі, ой. Ну, я скажу, дуже багато, в принципі, стилів, і кожен стиль, там класична музика, естрада, до кожного своє підходить, і, в принципі, у нас є ось багато закладів музичних, і, ну, якщо говорити про Кривий Ріг,
Ну, давай так, от, таке питання.
да.
От, за цей період, ну, от війни, так, змінилась якось музика в Кривому Розі? От гурти, співаки.
Так, я, ну, чесно, я не дуже слідкую за гуртами в Кривому Розі. Є один гурт, є, знаю, криворізький Еліс, знаю гурти, ну, в принципі, такі, як частні, не дуже сильно популярні, ну, там моя група Music Souls, там інші, які просто підіймають дух людський, в принципі, що ще, <laughs> ну, дуже як впливають на населення.
Угу. Якщо говорити про гурт, в якому ти є вокалісткою, так, це Music Souls.
Угу. Да.
Нещодавно вам було день народження. <laughs> Так.
Да. Дякую.
В якому стилі ви виконуєте свої пісні?
А, о, а ми тут.
Який вам стиль найближчий, от скажімо так?
Ми це обираємо з різних стилів, тому що, ну, ось ми поєднуємо і класичну, там в тріо, іноді ми якось імпровізуємо, додаємо якісь різні стилі, там народний, естрадний разом, ми якось міксуємо, експериментуємо з цим, і виходить щось нове. Наприклад, той же Стефанії, це наша як фішка, ізюмінка, ми зробили з неї трошки по-іншому, зробили три голоса, тобто там Рома, Антон співають разом, і потім у нас ще Аміна як бек-вокал, ну, і солістка, як вона окремо теж співає, і я. І ми зробили як три голоса, і це так гарно зазвучало. Я просто теж як хоровий диригент, і це як моя кваліфікація, і дуже гарно я можу там аранжування, гармонію це робити. І якщо говорити про стиль, от ти спитав мене про стиль.
Як би ти назвала стиль вашого гурту?
А, хо-хо-хо. Ну, поєднання, мікси, я краще би так якось сказала, тому що я не знаю точну назву. Зараз не можу як знайти її. <laughs> Поєднання народного, естради та ось класичного. Ну, як і Гоа, наприклад. Вони естраду, там рок, так, вони міксують з народним співом, з українськими там традиціями, традиційним.
Так, до речі.
І у них це класно виходить, і я гадаю, що це зараз сучасні, ну, ми, ну, не кожен таке робить, тому це як новаторство.
Ну, окрім Гоа, мені здається, що і Калуш, так?
Да.
Щось схоже.
Ну, ось, да, дві групи, які такі популяризовані, і вони дуже гарно це роблять.
Ну, чи можна сказати, що от, можна сказати, що їхній стиль вплинув і на вашу творчість, на творчість вашого гурту?
Там реп додають, це дуже класно. Да. Тому, да.
Тому що я, ну, Стефанія як візитна картка, то я думаю.
Да. Ти правильно сказав, тому що, ну, я теж люблю там іноді і реп в пісні. Ось зараз я там пишу, у мене є декілька пісень, які зараз йдуть в роботі. І так, я люблю там і якийсь реп зачитати, люблю там якісь народні там підголоски додати, трошки естрадного. Ну, і це я роблю як хочу зробити не перебільшено, не так, щоб було це як Окей, як це сказати? <clears throat> Банальщина. А дуже гарно це поєднати.
Угу.
Це дуже важливо, тому що, ну, для сприймання слухача.
Так, чудово. А якщо от за останні там ну, за останній рік, можливо, два, так, ну, українська музика, вона, ну, спіймала, напевно, свій такий найбільший підйом, так?
Угу.
Яким ти бачиш майбутнє сучасної української музики?
Я бачу дуже великим, тому що зараз багато молодих артистів, які розвиваються і роблять нашу епоху. Я не знаю, як вона далі буде називатися, може, наші потомки якось її правильно назвуть. Ну, ось ми зараз назвали там 20-ті роки там імпресіонізм, якось ми називаємо там середньовіччя.
Так.
А вони, коли сучасники того часу, вони жили і не знали, що вони роблять історію. Ось я гадаю, що і ми зараз там хтось там із Києва, от саме українці роблять там музиканти свою якусь там течію, а потім інші, інші, інші роблять. І якось ми створюємо, я ще раз повторюсь, нові стилі, нові жанри. Може, якось, знаєш, ну, в мене уявлення дуже таке мрійливе і патріотично настроєне за нашу Україну, тому що, ну, ми маємо розвивати, ми, в принципі, як квіти цього <laughs> нашої нації, квіти нашої нації, які ми маємо, ну, свідомо відноситись до цього.
Угу. А чи залишиться вона ж такою популярною?
А ось це, знаєш, таке питання зараз. Чи залишиться вона? Я гадаю, що пісні, які несуть зміст, вони залишаться. А ті пісні, які не мають сенсу і не несуть корисного для людей, вони різко, ну, там, через деякий час пропадуть просто і про них забудуть. Це ми можемо подивитися з історії, тому що там філософські пісні, які там навіть класики, які створювали просто шедеври, ми знаємо їх до нашого ж часу, скільки там вже століть минуло, і ми до сих пір їх граємо, і вони популярні, <laughs> тому що вони мають користь, вони несуть користь для слуха людини, а такі
<laughs> Ні, ну такі теж є.
не підуть. Да.
І останнє запитання. А ми поговорили про тих, хто там має вплив, так, на сучасну музику.
Угу.
А от хто з відомих виконавців, так, і там, чи з починаючих, які вже стали відомими за ці там менше ніж 2 роки війни, найбільше тебе вразили?
Угу. 2 роки. Ага.
І чому?
Шумей. Я його обожнюю. Я з ним одного разу просто як вживу познайомилась після його концерту. І, чесно, він на мене такий трошки як, повлияв, вплинув.
Вплинув, так.
Ага, мені він дуже подобається, і саме його пісні, його навіть просто перекладення, ось «Вище хмар», я її просто на репіті переслухаю.
Вище хмар — це 100%, так.
Це, не знаю, він дуже гарно поєднує цю гармонію джазову, як трошки як і поп, і джаз, і це дуже і несе якраз зміст. І я гадаю, що він дуже і далі просунеться, і його будуть ще багато, ну, багато людей знати, і не тільки наша Україна, а ще й багато стран, ну, це на мою думку. І він мені дуже подобається. А щодо інших, наприклад, хто у нас ще? <laughs> Хто у нас ще є? Ні, багато є, просто я зараз не можу так згадати.
Ну, просто виділимо конкретно Шумей, так?
Угу. Да, Шумей.
Один із найкращих.
Один, да.
Так, ну що ж, я дуже вдячний тобі, що ти сьогодні завітала до нашої студії, і ми поговорили про нашу сучасну українську музику.
І вам дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас була співачка, учасниця гурту Music Soul Софія Березіна. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.